Всім привіт! Це П Д Р від дяді Юри, десятий випуск, котрий присвячується слухачам автошкіл. Розглянемо питання проїзду нерегульованих перехресть. П Д Р розрізняють два види перехресть з точки зору регулювання руху – регульовані перехрестя і нерегульовані перехрестя. В пункті один розділу шістнадцять П Д Р сказано: перехрестя, де черговість проїзду визначається сигналами світлофора чи регулювальника, вважається регульованим. На такому перехресті знаки пріоритету не діють. Якщо на перехресті є працюючий світлофор або регулювальник, таке перехрестя називається регульованим. А якщо на перехресті немає працюючого світлофора або регулювальника, таке перехрестя вважається нерегульованим. Звісно, що нерегульованих перехресть набагато більше, ніж регульованих. Правила проїзду нерегульованих перехресть визначають знаки пріоритету, вони встановлюють, яка дорога є головною, а яка другорядною. В тому випадку, коли знаків пріоритету немає, таке перехрестя вважається перехрестям рівнозначних доріг. Пункт одинадцять розділу шістнадцять П Д Р зобов'язує водіїв, які рухаються другорядною дорогою, дати дорогу водіям, які під'їхали до перехрестя по головній дорозі, незалежно від напрямку їх подальшого руху. Це означає те, що неважливо, по якій дорозі водій залишить перехрестя, важливо, по якій дорозі він на перехрестя під'їде. Тобто водій, який під'їхав до перехрестя по головній дорозі, а виїхав з перехрестя по другорядній дорозі, завжди буде мати перевагу перед водієм, який під'їхав до перехрестя по другорядній дорозі, навіть якщо він вийде з перехрестя по головній дорозі. На малюнку до перехрестя по головній дорозі під'їхав водій жовтого автомобіля, водій синього автомобіля під'їхав по другорядній дорозі, тому першим проїде перехрестя жовтий автомобіль. На перехрестях рівнозначних доріг водії керуються правилом перешкоди праворуч, яке говорить, що водій транспортного засобу повинен дати дорогу тим транспортним засобам, які наближаються праворуч. Дане правило не діє між трамваєм і нерейковим транспортним засобом. При рівних правах на рух трамвай завжди має перевагу перед нерейковим транспортним засобом. Тобто правило перешкоди праворуч діє між двома нерейковими або рейковими транспортними засобами. На малюнку зображена та ж сама дорожня ситуація, але на перехресті рівнозначних доріг. В такому випадку перевагу має водій синього автомобіля, оскільки у нього відсутня перешкода праворуч. На перехрестях, де організовано круговий рух, перевагу мають водії, які рухаються по колу.
Пункт тринадцять розділу шістнадцять П Д Р дублює пункт шість цього ж розділу і каже: при повороті ліворуч або розвороті водій повинен дати дорогу транспортним засобам, що рухаються назустріч по рівнозначній дорозі або повертають праворуч. Також треба пропустити трамвай попутного напрямку, якщо трамвайні колії знаходяться посередині проїзної частини. Інколи головна дорога на перехресті змінює напрямок. В такому випадку водії повинні керуватися вимогами пункту чотирнадцять розділу шістнадцять, в якому сказано, що водії, котрі знаходяться на головній дорозі, керуються правилом перешкоди праворуч відносно один до одного. Цим же правилом керуються і водії, які знаходяться на другорядній дорозі. Розглянемо це правило на простому прикладі. На малюнку головна дорога змінює свій напрямок. На головній дорозі знаходяться жовтий та сірий автомобіль. Жовтий автомобіль повертає ліворуч, сірий автомобіль їде прямо. Траєкторії руху автомобілів перехрещуються, тому водії керуються правилом перешкоди праворуч. Оскільки для сірого автомобіля жовтий знаходиться з правої сторони, він дає йому дорогу. Першим проїжджає перехрестя жовтий автомобіль, за ним їде сірий. Водії червоного та синього автомобілів, які знаходяться на другорядних дорогах, також роз'їжджаються між собою, керуючись правилом перешкоди праворуч. Спочатку їде червоний автомобіль, синій автомобіль проїжджає перехрестя останнім. В тому випадку, якщо водій не може визначити, де знаходиться головна дорога, а де другорядна, він повинен діяти так, ніби знаходиться на другорядній дорозі. Розглянемо декілька простих завдань, які наводяться в тестах і стосуються проїзду перехресть. Приклад перший. Чи повинен водій зупинятися у такій ситуації, яка показана на малюнку? На малюнку ми бачимо, що водій під'їхав до нерегульованого перехрестя по другорядній дорозі і бачить знак два один «Дати дорогу». Але головна дорога вільна і давати дорогу просто нема кому. Тому водій може продовжити рух, оскільки вимога дати дорогу не зобов'язує водія обов'язкової зупинки. Якщо ж на головній дорозі буде інший транспортний засіб, то в такому випадку водієві буде необхідно зупинитися і дати дорогу транспортному засобу, який рухається головною дорогою. Приклад другий. Хто з водіїв першим проїде перехрестя? На малюнку ми бачимо, що до перехрестя нерівнозначних доріг під'їхали два водія. Водій синього авто знаходиться на головній дорозі і рухається ліворуч. Водій жовтого авто знаходиться на другорядній дорозі і рухається прямо. В цьому випадку водій жовтого автомобіля повинен дати дорогу, оскільки він знаходиться на другорядній дорозі. Приклад третій. Чи повинен велосипедист дати дорогу трамваю?
На малюнку ми бачимо, що до перехрестя нерівнозначних доріг під'їхали трамвай, який буде повертати ліворуч, і велосипедист, який рухається прямо. Трамвай знаходиться на другорядній дорозі, велосипедист знаходиться на головній дорозі, тому трамвай дає дорогу велосипедистові. Якщо ж в цій ситуації не було б знаків пріоритету, тобто це було б перехрестя рівнозначних доріг, то в такому випадку трамвай мав би перевагу. Більше прикладів вирішування різноманітних тестових задач можна знайти на спонсорському каналі П Д Р від дяді Юри. Цікавість і корисність каналу полягає в тому, що в прикладах наводяться вирішення завдань однієї і тієї ж дорожньої ситуації для різних умов проїзду перехрестя. Учень має можливість побачити, в чому полягає різниця проїзду одного і того ж перехрестя, якщо водій бачить різні дорожні знаки або сигнали світлофора чи регулювальника. Для того, щоб ознайомитись з відео, які представлені на спонсорському каналі, треба зайти на головну сторінку каналу П Д Р від дяді Юри і вибрати розділ «Відео для спонсорів каналу». Для оформлення спонсорської підписки треба натиснути на ком-, на кнопку «Спонсорство», яка знаходиться внизу відео, і дотримуватися інструкцій. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я і щасливої дороги!